На час вступної кампанії університети надають безкоштовні місця, а після зарахування є можливість отримати місця у студентському гуртожитку. Зверніть увагу, що частина закладів освіти також надає можливість на період вступу розміщуватись в гуртожитку разом із супроводжуючими особами, тобто батьками або іншими рідними. Крім того, усі вступники з тимчасово окупованих територій, які навчаються на бюджеті за денною формою, отримують від держави щомісячну стипендію: академічну за успіхи або соціальну, яка є гарантованою. Також з цього року запроваджується можливість отримати одноразову фінансову допомогу після виїзду. Деталі цього процесу дізнавайтесь безпосередньо в освітніх центрах, оскільки наразі тут відбуваються зміни. Також зверни увагу, що на базі закладів освіти можна шукати групи по інтересам. Є заклади, які сприяють у вивченні мови, подоланні освітніх розривів або освітніх втрат. Не соромся питати про підтримку з боку закладів освіти. Зверни увагу також на студентські спільноти. Ми дуже сподіваємося, що підтримка після виїзду буде тільки збільшуватись.